Ой, так, Ніна, щоб його ще солоденького взять? Ну, давай, наверно, оцих пряників. Вони з повидлом, е? Ну, це повний пакет і давай. Ох, кого ще не бачила? Миколи? Та, Миколи ж уже нема, Ніна. Да. Його ще осінню сховали. Хіба це ти не чула? Да, ще, мабуть, до Покрови. Так що Колька вже не стало. Осталась Валька сама. М, Ну, вона, ти знаєш, недовго тужила, він же дуже лукавнував над нею. Ну, так що я це й недавно її бачила, то вона біга розвесьола. Да, Микола був лукавий страшне. Валька мені лічно жалілась і не раз. Це ще він живий був. <laughs> Ну, отож, отож, Ніна, такий хороший. Так вони вміють притворятися. Так як оцей мій Іван. Він теж десь як на люди, так хоч до рани прикладай. А дома тоді гавка, ротяка не закривається. Тільки що Вальці, бач, повезло. О, ну мені ж так не повезе. Бистріш я в могилу зляжу. Ой, в общем, Ніна, будь воно все прокляте. О, давай, наверно, мені ще й хальви, оцей кусочок, ото й більший. Ага. О, і смоктальні якісь є в тебе? О, це давай барбарис і дюшес. О, грам по сто п'ятдесят. Нехай смокчуть.